Йди звідси, кусок гімна.
О, який гарний песик. От би мені такого. Він теж бродячий, так само, як і я. Може, мені потрібно мінятися? Так, звісно. Мені потрібно навчитися отримувати гроші. Ой, той песик пішов. Мені потрібно йти помитись, тому що відхне від мене не найліпше. Так, знаю, там де є одна річечка. Так, треба бігти до цієї річки. Ох, який краєвид. Так. Зараз перевіримо, чи водичка не холодна. Ой, яка добра водичка. Ой, просто бомба. Ось ще раз. Фух, ніби скупнувся. Так. Треба вже вилазити з води, ще простуджусь. Бо добре, але не настільки. Бо все-таки ж зима. Так, сніги в нас дуже сильні. Так. Так, що це? Це Vershnik! Привітосик всім! Я новий блогер на Ютубі. Ми з моєю командою будемо знімати серіали, проходження, огляди 100 днів. Тому дуже вас благаю, поставте лайкусик, підпишіться на канал і пишіть добрий коментарій. Дякую вам всім. А зараз ми попали в тяжкий час. В нашій країні війна, а я бомж. Так, як ви вже знаєте, мені потрібно зараз придумати, як заробити. На мене всі так дивно дивляться. Мені здається, треба звідси йти. Так. Ой. Хто він такий? Чого він злий? По тих мусорниках вертається. Ні, привіт. Що, ти мене б'єш? Ні, не бий! Я біжу звідси, тільки не бий! Фу, що вони всі такі дивні? Я просто хочу заробити грошей. Так.
Можете навіть не питати, як я до такого дійшов. Так, а хто це такий? Треба, може, з ним поговорити. Так, привіт! Ти ж теж бомж? Я хочу тебе дещо запитати.
Я бомж Богдан.
Ой, вибач, вибач.
А що треба?
Вибач, мені просто потрібен спосіб, як збирати гроші.
Ну, можеш бутилки збирати. Але багато не збирай, бо вони мої.
Так, а будь ласка, можеш показати, де можна здавати бутилки? Просто я не знаю це майже нічого.
Ну, бутилки можеш здати ось там.
А покажи, де. Бодя, я дуже тобі дякую, але справді мені допоміг пес. Як би його назвати? О, то тут можна здати бутилки? О, зараз здамо все. Добрий день.
Добрий день.
У вас можна здати бутилки?
Ні, бомжі, йдіть звідси.
Чому до нас так ставляться всі погано? Я вже йду звідси, тільки не чіпайте мене, будь ласка. Ех, зараз я тоді можу здати бутилки. О, я не хочу з ним більше зв'язуватись. Не біжи за мною. Фу. Так. Він на мене спочатку дивився так з-під бока. Сподіваюся, не завадить мені здати мої бутилки. Так, добрий день. Будь ласка, я можу вам здати бутилки за гроші? Так, а ти думаєш, що я тут стою? Давай свої бутилки, обміняй на твої 5 копійок. Швидше! У мене обід скоро, бомжара. Ось, ось, бери, будь ласка, не бий мене. Я дуже боюся інших людей. Просто на мене так всі дивляться. Дуже дякую тобі. Все. Але чекай, в мене ще є бутилки, ось. Так. Ось зараз отримую грошики і куплю собі поїсти нарешті. Все, дуже дякую. Так, зараз піду собі щось куплю. Все, до побачення. Так, друзі, біжимо. Зараз куплю собі мівінки і все, зживем. Ой, стільки бомжів. Так, ліпше іду звідси. А ось наша лавочка. Так, щоб бомжі ще не напали. Добрий день, добрий день. Я б хотів би купити дві мівінки.
Добре. Що, вже гроші маєш? Певне, вкрав десь. Але мівіну тобі продам. 40 гривень дві штуки.
Стійте, але мені не вистачить на дві мівіни, в мене тільки 20 гривень.
Тоді бери одну штуку і вали звідси.
Так, Так, чекаємо на нашу мівінку. Як же мені стати більш бізнесменом чи що? Друзі, напишіть в коментарях, бо я вже не знаю, що мені робити, бо на бутилках, я розумію, багато не назбираєш. Ой, дякую. О, спасибі. Все, можемо йти звідси. Так. Фух, ті бомжі. Той бомж досі тут. Якось його провчити. Ні, ні. Йой. Ті бомжі. Богдан. Добре. Фух, я тут на кожному кроці всіх боюсь. Так, може пройду сюди, буде легше вже. Так, тут є мусорник. Так, може тут щось є? Але щоб мене той не замітив, дивакуватий. Ну, ніби не замічає. І можна подивитися, що тут є. Давай. О, скільки всякого тут є у нас. Мівіна! І куча різних ресурсів. Так. Це дуже корисно. Мені це точно знадобиться. Так, що мені залізна пласта. Назад її покладу. Може, тягарна дуже. Ось мівінка є. Так. Може її комусь продати? Бо, думаю, вона не найкращої якості. Так. Ой, знову цей бомж. Йой. Так дивно говорити про інших, коли я такий самий. Так, ось наші бутилочки дорогоцінні. Фух, треба було б вже трошки віддихнути. Але треба ще попрацювати. Ой, скільки бутилок. Я нічого не роблю. О, знову Бодя. Привіт, Богдан. Що ти тут робиш?
Бутилки збираю.
О, добре, Богдан, удачі. Так, добрий день. Я би хотів би продати, віддати вам мівінку. У мене одна є мівіна, і вона мені не сподобалась.
Тільки 5 поверну.
Ну, добре. Якщо ви тільки 5 гривень повернете, то я вже її ліпше сам з'їм. Все, дякую вам. До побачення. Так, я ніби трошки впевненіше став говорити. Фух, за цей день трохи змучився. Ви знаєте, от звідси я почав своє нове життя. Сидів, пішов до мене песик. Ось якщо було б, якщо б я оці дошки забрав і тут і жив. Цікаво, там щось є, чи там нічого немає? Так, але ми не забуваємо збирати бутилочки, бо все-таки вони поки що найголовніше в моєму житті. Так, цікаво, де той песик?
О, я тут цю хату вже давно бачив, але я тут навіть не знаю, що тут знаходиться. Може, пробратися в неї? Так там хтось є? Хто це? Це хтось у вікні? Так. Він ніби мене запрошує до хати? Або, може, я все-таки відійду? А, ні, ні, не бий мене, ні, стій!
Що ти тут хочеш? Хочеш штраф? Ану пішов нахер.
Ні, тільки не пес! Вибачте, я більше не буду! Фу, не чіпай мене. Фух, мене чуть серце не вискочило в п'ятки. Фух, треба ліпше йти звідси. Так, що ж можна ще поробити? Щось в мене такі чутки приходять в голову. Ліпше такого не робити. Ні, ні. Ні, не чіпай мене! Йой, в мене, певно, пульс 1200. Навіть не знаю чого. Навіть майже не знаю цього села, хоч тут і народився. Вже не пам'ятаю нічого. Ось, добрий день, добрий день. Я б хотів би ще бутилки здати, будь ласка, можете забрати їх? Знову ти, бомжар, ну давай свої бутилки. Давай всі, чим що маєш. Ось, немає інших грошей. Все, давай. Встрою тебе таке. Ну, що чекаєш? Та я просто шукав гроші.
Вали звідси або давай мені ще бутилки.
Будь ласка, не чіпайте мене.
Що ти крутишся?
Та я просто хочу вам дати це той, інші бутилки і все вас попитати. Я навіть не знаю, що де я знаходжуся, можна сказати. Але я розумію, у вас немає нічого, що можна дізнатися. На, забирайте ваші гроші. О, до речі, хочете мівінку? Я можу її вам продати за 20 гривень. Хочете? О, та. Давайте. О, дякую вам за грошики мої. Все, до побачення. Фух, нібито все пройшло добре. Навіть мівінку продав. О, Богдан. Думаю, ми з ним не здружимося, на жаль. Привіт. Ні, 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 чекай, стоп! Фух, йой. Я тільки хотів з ним познайомитися. Я думав, може, якщо я з ним познайомлюся, ми об'єднаємося і ми разом зможемо створити сім'ю. Що? Ну добре, я бачу, що він не дуже хоче створити сім'ю. Та я не дуже хочу. О, бутилочки безплатні. Мене ніхто його не бачив. Так. Що ж я можу ще собі поробити тут? Крім того, що бутилочки збрати. Але все-таки бутилочок у нас дуже багато, і це дуже добре. Як думаєте, хто так міг засмітити наше село? Ну, не моє. Я бачив зараз Богдана. Я навіть не знаю, звідки він.
Може, колись ми з ним створимо сім'ю? Я жартую, не переживайте, друзі. Так, добрий, добрий день. Я вже маю трошки побільше грошей. Я думаю, ви знаєте, на що я намікаю. Дайте мені, будь ласка, ще один доширак.
Добре, давай сюди свої гроші, зараз дам тобі мівіну.
О, так, давайте мою мівіну. Ой, сьогодні так багато мівінки з'їв. Це дуже-дуже і добре. А животик заповнився. Так, давайте, очікуємо на нашу мівінку. Так. Вибачте, ще довго чекати? О, та давайте. Та... Ой, вибачте, вибачте. Звичайно, звісно, ваш стіл. О, моя мівінка, все. Дякую. І до зустрічі. Фух, в мене вже трошки і настрій піднявся. Он Богдан біжить. Так, можемо йти. Але стійте, я щось чую. Що це може бути? Капець, тут нікого нема. Чекай, але треба перевірити. Але якщо він має якусь зброю, то мені буде дуже погано, якщо він буде тут. Так. Його немає. Того бомжа нема. Ура! Я зараз можу все зробити так, як я хотів. Так, тут справді точно нікого немає. О, скільки тут ресурсів. Дивіться! Скільки бутилок. І мівінка є. Ось ще бутилочки. Так, буду прибиральником в селі. Реально, а якщо тут можна працювати на прибиральника, то я б міг заробити побільше грошей. І прибиральника. Чіпси! Я так давно не пробував чіпсів. Капець. Але ось наша мівінка ніщо не замінить її. Так. І справді нікого немає. Я можу з'їсти все і дивитись все, що захочу. Ні, чекай. Ні, він знову прийшов сюди. Біжимо звідси. Фух, ніби втік. Але більше так ліпше не робити. А якщо я піду на них? Зараз з лопатою. Давайте, я вірю, що я зможу це зробити. Давай, беремо вперед, за волю. Чекай. А якщо їх там буде більше? А якщо він не сам? Ні, ні, чекай, я ще не хочу помирати, я тільки почав нове життя. Так. Треба подивитися. О, Богдан! Дивись, Богдан! Так, може в нього щось запитати? Ні, я йду ліпше звідси. Так, що це таке? А я тут ніколи не був. І не замічав щось? Ніхто не бачить. Може, зайду сюди? Всім же буде все рівно, все рівно. Кому я потрібен? Та кому я потрібен? Добре. Ой, чіпсики, я так люблю чіпси, ви не представляєте. Так, о, який це божественний смак. Одна чіпсинка, це просто. Муа.
Просто подивіться, яка це пачка смачнюща. З сиром, мій улюблений смак. Так. Богдан десь втік. Ні, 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 знов цей пес! Пішов звідси! Так, нас. Ні, чекай! Не покусай мене! Фу, погана псина. Я думав, у нас сидить тільки один пес. Так. О, до речі, треба буде подумати над назвою цього песка. Друзі, щось я про вас трохи забув. Напишіть в коментарях, як можна назвати нашого песика. Той, що дав мені надію. Так, може подивитися, може він знову втік? Ні, він тут. Так, думаю, він мене замітив. Все добре. Може якось планувати і зараз його зарішати. Але ні, це дуже небезпечно. Так, ось наші бутилочки дорогоцінні. Їх можна продати або зберегти. <laughs> На процент зберегти. Добре, дивні шуточки. Я був вже тут. Так, а може ще десь є в селі мусорники? Так. Але то я не знаю, куди веде. О, бо. А ні, це не був бомж. Добре. Так. Тут якась дорога є? До чого вона веде? А, це наша продавчиня улюблена. Але я навіть її не знаю, як її звати. Ой, добрий день. Я вас розбудив. Вибачте. О, песик, Надія. О, що це в тебе? Кісточка? Давай, я її тобі кину. Давай, давай, песик. Ну, добре, продавчиня. Гарного дня. Надія. Може мені дати кісточку? Давай. Я тобі її кину і побіжиш за нею. Давай, лови. Смішно получилось. Бач, а я не кину кісточки. Давай, лови. Давай. Знайди її. Ну добре, песик, в мене є свої справи. Ось бачиш, дивись, які бутилочки. Все, дякую, тобі ж трохи мене розважила. Так. Так, продавчиня. Добрий день. До побачення. О, що це таке? Чому вони б'ються? Тут стільки бомжів. Капець. Що вони роблять? Так, я можу їм допомогти, але мене поб'ють. Може. О, тут дім відкритий, але ні. Я на Правильному шляху. Мені не можна робити чогось незаконного. Шалупинськ. О! Я згадав нарешті, як звати наше село. Звати, та. Зачинено. Та, а в мене є бутилочки. Жалко. Так, ось цей шлях. Ось наша лавочка, яка, на жаль, закрита. Добре. Може, тут щось цікаве? О, тут ще один будинок є. О, стільки собі цікавого нового відкрив. Так, а це моє рідне село. Фух, замучились трошки, правда, друзі? Ох, треба трошки розім'ятися, але бутилочки нам не завадять ніколи. Треба бути тихо, щоб мене не замітили. Якщо замітять, то мені капець. Ні, фу, вони б'ють Бодю! Бодя, давай! Не вмирай, я в тебе вірю! Фух, все обійшлось. Бодя, ліпше тікай. Так, я б хотів сказати. Дивись, я маю чіпси. Хочеш? Ні, ти щось нерозговорчивий. Ой, тобі підбили щелепу. Йой, тобі так щелепа підпухла, ти бачив. Ну добре, не розмовляй. Але я б тобі стільки хотів розказати, але коли нема з ким говорити, не дуже цікаво. Добре, Бодя. Ти знав, на цьому треба завершувати серію. На такому кінці. Фух. Так, Бодя, в мене не шизофренія. Стопе, чекай, Бодя. Все, давай. Па-па, удачі тобі, Бодя. Наше все закрито, вже наступає ніченька. А я вам, друзі, дуже дякую. Наша серія наступила до кінця, а це був серіал про бомжа. Друзі, у мене є телеграм-канал, дуже буду вдячний, якщо ви на нього підпишетеся і будете читати пости. Там буде вся найновіша інформація про цей канал. Всім до зустрічі! З вами був Vershnik.